Найскладніше відео на моєму каналі за весь рік. Там і расизм, там і сексизм, там і комунізм. Чому я вже знаю все про родину детектива, яким кольором його бабуся фарбувала нігті. Це теж стьоп над такою зашороханою ватою. НАТО нападет, наші сортири позабирает. Я так плакала, я так плакала, воно логічно. А як, ви що? На фігню не розпиляюсь. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? А у нас, а у нас, а у нас, а у нас найкращі книги дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, це було найскладніше відео. Це от зараз найскладніше відео на моєму каналі за весь рік. Якщо е, з гіршими книжками цього року, знаєте, було простіше. Я просто взяла свій стрьомний блокнот, все, що в мене за одиницю, все пішло в гірші книжки року, бо їх там і так і небагато прям було. Ми вже там одну книжку на трієчку, знаєте, взяли, бо, ну, донечка сказала, треба красиве число, ну, треба так треба. Вот. А з кращими, знаєте, тут велика проблема, бо я якось стала більш виважена, я вже, знаєте, як, вибачте за фразеологізм, на фігню не розпиляюсь. Вот. І я якось, ну, не знаю, у мене всі класні, і навіть з класних обирати найкласніше, це дуже складно, правда. Я обирала, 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 ну, щось, щось надлубала, знаєте. Вот. Ну, давайте, тут теж у нас десять книжечок, от, як і гірших, ну, це був, знаєте, дуже складний вибір, це був мега складний вибір, бо я розумію, що, знаєте, дуже багато книжечок я образила, бо, ну, вони просто такі претенденти-претенденти. Можливо, знаєте, колись <laughs> зроблю таке, е, якби, хто не ввійшов в першу десятку чи щось таке, якесь відео. Ну, не знаю, я колись, я думаю, вже в перших числах січня зроблю відео і пройдемось по всьому моєму книжковому року. А там сто двадцять книжечок. Тому, знаєте, в мене тільки вон за листопад, ви ще не знаєте, що я прочитала за листопад, немає відео. Я прочитала двадцять дві книжки, отака я молодець. Вот. Тому ми пройдемось по всім книжечкам і там вже, знаєте, всім віддамо шану. Ну, давайте переходимо до найкращих. Перша книжка, яка, ну, з найкращих двадцять четвертого року, з яких я прочитала, здається, в лютому я читала, Це Сюзанна Кларк «Піранезі» чи Піранезі. Я не знаю, я просто прожила цю книжку, я, я її проковтнула. Ви знаєте, я, можливо, буду її перечитувати, хоча там дуже е, моторошний фінал. Е, ну, я не знаю, це дуже крутезна, сильна робота, це дуже сильний твір. І я, я взагалі такі люблю речі на подумати, на, ну, прекрасна робота, дуже раджу. Якщо у когось стоїть ця книжка і ще не читана, беріть, читайте, але ну, вона така, знаєте, специфічна, але вона прекрасно специфічна. Вот. Далі, до речі, є відео і на Піранезі, і на от, цю книжечку. Це, ви не повірите, це Вольтер Простак. Боже, наскільки, ну, Вольтер – це один із моїх улюблених улюбленців, це, це така, такий троляка. Як він тролить католицьку церкву, а в які часи жив Вольтер, знаєте, це не зараз, да і то зараз піди скажи щось на папу. А тоді це взагалі це було таким, знаєте, прогресивним, і як він в цьому простаку, як він протролив католицьку церкву, він її просто розніс в тартарари. Він показав, наскільки віра відрізняється від е, тих догм, які нав'язує католицька церква. Як він, ну, наскільки воно, знаєте, абсолютно полярне, наскільки, ну, перейшло то по факту в фарисейство, в ці от обряди, обичаї, всі от, ну, такі от просто якісь механічні дії, без душі, без серця, без, ну, такого чогось справжнього. Вольтер Простак, я вам дуже-дуже раджу, я слухала цю книгу в аудіо, потім ми її на барахольці купили, якесь радянське видання, українське, до речі, видавництво Дніпро, здається. Вот. Ну, це просто неймовірно прекрасний твір. Я, я скажу, що всі аудіокнижки, якщо я їх знайду, якщо їх не видалили там, да, по якимось законам Ютуба, всі будуть в описі під цим відео, тому переходьте і слухайте, насолоджуйтесь і кайфуйте так, як я. Вот. Далі теж аудіокнижка, це, ну, це, це просто нереально прекрасна книжка. Роджер Желязний, «Тут водяться дракони». Це, це теж стьоб, це теж, ну тут більше стьоб, знаєте, як би це дивно не було, над такою зашороханою ватою. Він показує, наскільки, ну опять-таки, у всіх панти, але по факту король голий. Ну, цю книжку просто треба слухати. Там не, знаєте, цю книгу, ну, вкрай складно перекласти, бо ну, там треба слухати, там треба насолоджуватись гумором, там насолоджуватися, ну, всім, просто всім насолоджуватися. Я, я не знаю, ну, Там е, була така держава, вона була, як би так сказати, гори зійшлись, і от там от всередині, ну не буду я казати в ямці, <laughs> от, там от була держава, і, значить, вони, е, в- значить, е, якось там люди, людям пропаганда сказала, що всі дракони погані, від них одне зло, знаєте, НАТО нападет, вот, всіх нас, е, наші сортири позабирає. Вот. Ну і там е, люди, значить, такі от е, зашорохані, притрушені на всю голову, там вони такі, знаєте, ну, пропаганда today. Вот. І там е, м, царевич той, е, в общем, він захотів, е, щоб одноріг йому, е, чи дракон, е, він, дракон, да, дракон, е, щоб він йому, значить, е, надув кульки чи щось таке, я вже там деталь, там не така не суттєва деталь, я не запам'ятаю. І тут треба, значить, ти цар, король, той каже, все, військо, давайте, а, мудреці, йдіть, значить, е, проведіть дракона, сходіть там за гору, значить, а, а, а ті, ви- вибачте, мені обісрали же з переляку. І, ну, там було п'ять мудреців, які, ну, такі, як би так сказати, корупціонери, <laughs> от, і такі брати Єрмака. Ну, і був молодий такий, е, такий, знаєте, проукраїнський, як би так сказати, да? Ну, я так е, навмисно так смішно пояснюю. Вот. Ну і, коротше, звісно ж, він пішов. <laughs> Вот. Ну і там, е, як він спочатку так, ну, типу, я один не піду, треба військо взяти. І він заходить там, де, де військо? В шинку військо. Вот. Ну і там сидять ці бухарі, і він такий, е, типу, пішли, вони такі, ні, ну ми військові, ну ми ж не, не ловці драконів. Ну і там, ну, там такі кумедні е, ситуації, там такі всі, е, і в кінець там дуже такий, ну, там дуже класна мудрість цієї історії. Повірте, от, от прослухайте, ця, е, ну, ця книжка, вона дуже там е, мало часу, година чи скільки, я не пам'ятаю точно, ну дуже вона коротенька, ну вона наскільки вона прекрасна, там такий гумор, там такий, ну я ж кажу, там просто на рашку от поклади і приліпи. І один в один. Ну, тільки от такого молодого, мудрого мудреця у них немає, на превеликий жаль. Вот. Е, далі. Ви не повірите, це балканський автор і детектив «Озеро». Е, мені дуже сподобався цей детектив. Він, знаєте, як балканська література, ну, я, в принципі, не дуже багато її читала, але те, що я читала, я знаю, що вони люблять дуже родину приплітати. Знаєте, там я спочатку, коли читала, я навіть не розуміла, чому я вже знаю все про родину детектива, про ледь не про яким кольором його бабуся фарбувала нігті. Вот. А там воно все-все пов'язано, там автор геніально просто закрутив, розкрутив. В общем, браво, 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 мені дуже-дуже сподобалось. До речі, це Анета Антоненко, вона є і в електронці, і кратно дешевше, і в папері, кратно дорожче. Тому обирайте формат, який вам подобається, і насолоджуйтесь. Прекрасний детектив.
Далі теж є відео Джеймс Олдрідж «Останній дюйм». Ви знаєте, ну мені дуже сподобалася ця книга, на превеликий жаль, я її теж слухала, я шукала, там колись вона була один раз видана, дуже маленьким тиражем, но мені не вистачило. Я прям мрію цю книгу мати на поличках. Там така трансформація цього батька, там просто від лютої ненависті до свого сина, як він покроково, по просто мікрокрокам, по таким дрібусюсічкам, він, знаєте, він зрозумів, що таке справжня батьківська любов до сина, ну, це, це просто прекрасно. Далі, Хорхе Ліврага Ріці, «Пес на ім'я Моасі». Це така філософська книжечка, це Новий Акрополь видає. І, ви знаєте, там як собака, ну, в общем, там один пан собаку зробив людини, і як цей от собака, він мандрує землею, як би так сказати. Все, ну. І наскільки там показано, знаєте, ну, дуже багато речей, знаєте, ну, ми, можна сказати, можна сказати, з собачого, да, погляду, ну, я скажу з адекватного погляду. Там і расизм, там і сексизм, там і е, комунізм, там і фашизм, там такі речі, він, знаєте, ну, так от саме в ті країни, де це і пригнічення жінок, там, ну, дуже класні такі, ну, класні, е, сильні такі теми піднімаються. І, ну, я ж кажу, мені от, е, наскільки там, ну, така от фраза, ну, дуже сподобалась, що, типу, мене усюди приймали за людину, в общем, ніде проблем не було, бо, каже, мене, от, мій господар, він е, зміг змінити в мені все, окрім очей. І от очі в мене залишилися собачі. Якби хоч одна людина подивилася мені в очі, я би був розкрит. Да? Ну, весь, весь цей обман був би розкритий. Але, каже, люд, проблема людства в тому, що вони не дивляться в очі одне одному. Ну, дуже прекрасна книжка. Я вам, ну, от всі з кращих я вам раджу, звісно. Вот. Далі, ну така, давайте полегше, да, трошки. Клюн, дім в Волошковому морі. Ви знаєте, ви мені скажете, Танюша, ну, ну що там такого? А там є особливе. Там показано, наскільки, там показана справжність, там показано, ну, те, що я люблю в книгах, що не треба, опять-таки, я цю книжку, як би це дивно не було, я порівняю її з Чарльзом Діккенсом і з його Девідом Копперфільдом. Бо е, там та, така сама, я, який би ти не був зовні, який, як би ти не накосячив, як би ти не облажався, як би що б з тобою не сталося, е, Є люди, які тебе люблять, які тебе люблять просто тому, що ти є, тому що ти, ну, ти просто є в їх житті, ти їх, ти їх людина. І да, в тебе сьогодні там не най, найкращий день в житті. Ну, минеться, якщо да, я можу тобі допомогти, я тобі допоможу. Якщо ні, ну, ти вигребеш, я тебе підтримую, ти розрулиш свої проблеми. Ну, не знаю, мені дуже-дуже сподобалось, ну і там дуже красиве кохання. Ну, це як бонус для мене просто. Вот. Далі дуже така психологічна е, сильна книжка Олена Пшенична, «Там, де заходить сонце». Ви знаєте, ну там такий е, просто жорсткий е, зріз суспільства, там дом для, е, да, будинок для літніх людей, і туди попадає наша головна персонажка. І там от, ну, от все як у нас в суспільстві. І ватні, і хай діти депутатів воюють, і батько, який поховав сина, е, прийшов в цинковому, в цинковій труні. І там от, і, ну, там, там такий біль, там таке, ну, це дуже важко читається. Хоча вона читається швидко, але це дуже важка книга. Ти, якби, знаєте, от із тої серії, що ти швидко прочитав, а потім дуже довго від книги відходиш. Я не знаю, ну, можливо, цю книгу я всім не раджу, бо скільки, от, от повірте, ця просто кам'яна от, людина, я, мене розчулити вкрай важко книжками, але я просто ревіла ревма, я просто, там дуже такі моменти є, <clears throat> ну, морально складні, морально важкі. Ну, це, це просто, ну, дуже сильна річ, і я вам дуже її раджу. Далі, ви не повірите, ну, у нас якось <laughs> такі, прямо, знаєте, качелі-каруселі від надскладних книжок до яких таких от, які дарують надію, які дарують якесь таке сонечко. Це Роберт Хайнлайн «Двері в літо». Ну, це, знаєте, після Мирослава Копія, це моя найулюбленіша книжка наукової фантастики, наймиліша, найпрекрасніша, най... така, от, знаєте, ну, просто цьомки-бумки тра-та-та, ну, просто нереально. Там е, хлопець, да, він попадає в майбутнє, е, і він розуміє, коли він виходить е, да, з порталу в майбутнє, що він забув у минулому свого котика. А як? А як? Ви що? Котик? Котик? І, в общем, там він, ну, та книжка, ну, в принципі, да, ну, це не буде спойлером, це можна здогадатися, да, що він знаходить спосіб, щоб повернутися в минуле, взяти котика і повернутися назад. Вот, а всі вороги залишаться в минулому. Ну, наскільки я цю книжку, я її прочитала, теж, теж буде відео там на дачі, дуже красиво з півоніями, прям антураж, прям вогонь, вам сподобається. Наскільки, ну, це така тепла історія, вона така от, е, оптимістична, вона Ну, я не знаю, вона прекрасна. Я, я вважаю, що саме от «Двері в літо» має прочитати кожна людина взагалі. Вона, ця книжка, ну, вона нереально прекрасна. Вот. Ну і давайте, да, сумно, що ми закінчуємо так, от я склала е, свій список. Е, Олів'є Бурдо, «Чекаючи на Боджангла». Е, ви знаєте, ой, це дуже складна книга, це дуже серйозна книга. Там родина, це йде від, оповідь іде від сина, там мама, як би так, знаєте, хочеться сказати, мама втратила психічне здоров'я. І там, опять-таки, теж любов батька, наскільки вона всеохоплююча, наскільки вона підтримуюча, наскільки вона... Боже, ви знаєте, там фінал, я опять-таки, я так плакала, я так плакала, воно логічно, воно дуже логічно. Але як я плакала? Вот, ви знаєте, там, ну, наскільки там красива любов, наскільки там красиво, ну, це, це взагалі дуже красива історія. Там, там, от, ну, там просто ода коханню, там ода прекрасному коханню. Ну, я, якщо знайдете, вона є в електронці. Мені, от я вже розказувала, донечка купила в Чернівцях десь на клійоночці. Вот. Ну, можна знайти. Якщо не знайдете в папері, читайте в електронці. Навіть якщо ви не читаєте, ця книжка вартує того, щоб ви якось, знаєте, відкрили для себе щось нове і прочитали от саме з телефона цю книжку. Ну, в общем, я не знаю, я розказую, мене сироти по шкірі, бо ця книжка просто нереальна. Вот. Хочу сказати, ну, не знаю, більше для себе, ніж, да, бо вам <laughs> я буду по-іншому трішечки з нового року записувати свої книжки, бо, знаєте, буває книжка настільки прохідна, що я навіть в якихось, да, прочитане за там, півроку, за місяць, за скільки там, я, я не можу згадати, про що ця книжка. Тому я буду в своєму стрьомному блокнотику, звісно, записувати і ставити оцінку, а я там купила ще стрьомніший блокнотик, і я буду е, просто на назва книги, оцінка і кілька фраз, щоб я просто могла згадати, про що цей шедевр. Вот. Ну, от так от, от такі у нас е, нововведення на каналі. Вот. Ну, от так от. А ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі, всі тварі повиздохнуть. Ми з вами найкращі, ми неймовірні, бо ми українці, а всі тварі подохнуть, мор на них нападе, холера, холера. От просто в своїх болотах вони потонуть, от в своїй злості, в своєму цьому багні моральному, вони здохнуть, правда. Вони вже ходять, як якісь живі трупаки, чисто такі, біомаса. Вот, вони, вони. Вот. А ми з вами круті, ми класні, тому віримо в З С У, читаємо гарні книги, а я вас обіймаю, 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 обіймаю. І тебе.